сто третю річницю з часу свого заснування відзначила найдавніша скаутська організація України «Пластуни». Святкування відбулися, зокрема, у Львові, де осередок пластунів є найчисленнішим в світі. Понад півтисячі юнаків і дівчат взяли участь у святковому молебні в соборі Святого Юра, пройшлися маршем центральними вулицями. Нові скаути складали присягу. Зізнаються, що своєю участю в пласті пишаються надзвичайно, адже свого часу цю організацію заснував ще син Івана Франка Петро і майбутній полковник армії У Ен Ер Іван Чмола. Українські скаути складали кістяк січових стрільців і боролись за незалежність України в інших військових формаціях. Продовжувати такі традиції львів'яни обіцяють і надалі.
Пластуном може стати кожен, кожен із нас, незалежно від віку. Пластуном можна бути і до старості, і, перепрошую, до смерті. От, всього пластунів налічується близько десяти тисяч по всьому світу. Найбільше пластунів є, звичайно, в Україні. Слава Богу, що на сьогодні маємо організацію не в підпіллі, а організацію, яка широко розвивається.